До Києва дійшли холодні вітри Аляски, а разом з ними їхні французькі володарі. Якщо простіше, то у столиці вже вдруге відіграли свій концерт гурт My Own Private Alaska. Якщо у Вікіпедії інформації про бенд не так вже й багато, то на музичних форумах можна вичитати те, що хлопці аж таки унікальні у своєму роді. Гутен вирішив відвідати їхній лайв та поспілкуватися з групою, аби вияснити, в чому ж полягає їх особливість.
Я думаю, що вся унікальність в тому, що ми поєднали гру на піаніно зі скримом.
I think it's uh, probably uh, because of the fact of strumming over a piano, at least a classical piano, which is pretty unusual.
Це доволі таки незвичайно, але враховуючи те, що ми цим займаємось три-чотири роки, для нас це вже якось не особливо.
And uh,
Окрім особливостей музики бенду, хлопці розтлумачили назву своєї групи. І, як виявилось, все не так складно, як здається на перший погляд.
It comes from the, the Gus Van Sant's movie, My Own Private Idaho, and I would just change the, the name of the state to have something colder.
Назва походить від хорошого фільму Гаса Ван Сента «My Own Private Idaho». Ми ж просто вирішили змінити назву штата на якийсь більш прохолодний, але водночас красивий та грубий.
До речі, за короткий час існування групи вони вже вдруге у турі Україною та Росією. А кількість молодих шанувальників, яка зібралася на лайві, довела: на них тут дійсно чекали.
True fans, you know.
Ми маємо тут дійсно хороших фанів.
Uh, actually, I think we have more fans here in Russia than maybe in France, at least in some town.
Мені здається, що в Україні та Росії куди більше шанувальників, ніж у деяких містах Франції. Це дуже-дуже круто.
So uh, it's really, really cool.
Отакої. Українські меломани все частіше цікавляться новою імпортною музикою. І це добре. Та от головне, щоб зовсім скоро у нас не з'явились свої унікальні My Own Private Біла Церква.